Дівчатка, я закінчую. Ось отакий в мене вийшов великий. І хочу показати, як зробити кінцівку, тому що мені не записало в одне відео. А я би хотіла, щоб ви бачили. О, чекайте, мій телефон падає. Я зараз, зараз налаштую. Отак. О. І дивіться, тоді в кінці вже ви вкладаєте одне в друге, ось, один в другий, і закладаєте листочком, ось так, одне в друге. І це може бути не обов'язково кінець, це може бути і початок. Якщо вам початок, серединка корони не підходить, то кінцівочка теж може, хоча теж проколюємо. Ось проколола, одне в друге заклала, проколола одним. І отак посерединці. Бачите, і воно може бути для того серединкою, що ви собі можете один поставити, потім другий, ось так. І це буде не кінець, а початок. Ну, якби середина. Зараз, зараз я зараз зріжу ці кінчики, зроблю ще отут дюрочку. Ну, перепрошую, це довго мені вийшло через те, що я вже трошечки забулася, як то робиться. Але дуже гарний метод, дуже гарно виходять листочки гарні. Може, ще якось зелений отак запхати. Ну, трошки кінчики не гарні. Тут такий є гарний в мене. О, зараз поставлю. О, чекайте, чекайте, дуже гарно знайшла. Ще такий жовто-зелений. Можна кінці зробити ниточками всерединці, зав'язати. Всіх же ж вдома нитки є. Це якщо робите, наприклад, на природі десь з дітьми, то тоді отак стараєтеся одне з другим сплести ці листочки, щоб вони трималися. А коли вдома, о, дивіться, яка вийшла серединка. І я з цієї сторони, серединки, заплітаю таким, як косичечкою його. Не можу показати, бо не видно. Ось так. І потім закріплю на горі, щоб воно так трималося. Ось він так виглядає зсередини. Ось так вийшло, він виглядає назовні. І ось так Виглядає. О, бачите? І оці листочки, вони якби мають якби добре закріпити, то воно може бути ось так. А можна їх було просто скласти і не викладати, і ось так була б корона. От мені, наприклад, так даже більше подобається. Бачите? Це зробила на маленьку дитячу головку, тому що в мене вона вийшла ось так. О, бачите? Тетяна, королева осені. Та-дам!